Секунду, одну секунду, відфільтруємо повідомлення. Тож, обіцяні покупочки з action. Вчора ми розбирали. Те, що поклала ножниці є. Вчора ми розбирали пазли і обіцяла сьогодні показати покупочки. У нас відкрився новий action у нашому містечку. Тож сьогодні, так як новий магазин, нове відкриття, там народу валом було, неможливо було зазняти, тож суто покупочки. Почну з такого більш нецікавого. Зараз буде все по ходу, тому що майже дві сумки, тож розбирати буду по ходу. Фольга і папір для випічки. Так, папір. Далі для подарунків, для упаковки взяла ось таку прозору фолію. Взяла дві одразу, тому що це йде дуже швидко проходить, закінчується. Потім для паперових рушників взяла такий стрічок. І ще, хто користується в Німеччині скалкою, респект, тому що мене та скалка дратує, так як вона крутиться разом з тістом, її розтачати тісто неможливо. Тож я інколи використовувала ось цю штукенцю. Вона тут розкручується внизу і можна сміло розтачувати тісто, тачати тісто. Тож, ось така для рушників. Далі ще одну таку шапочку для малечі. Вона музикальна. І там всередині вставляються батарейки, якщо що. Вона не закінчується ніколи, ну хіба що поламається. І тут регулюється на об'єм голови. Тож, шапочка досить весела, я колись її вже показувала. Я її дуже люблю. І тепер вона була по старій ціні. Ось. Ось такого плану. Зараз я спробую її вимкнути. Є, вимкнула. Тому що вона досить довго співає. Тож така цікавенька шапочка. Далі ось такі серветки для декупажу, для декору.
Потім ось такий Вайнахтсман і де він є ще? І ось такий. Звичайного не брала, такий мені більше до вподоби. Так, це з маленький для декору. У нас є свої два, тож для себе я не брала цей суто подарунок. Такі дерев'яні фігурки на упаковочку, потім як декор такий на подаруночок. Були ще з Дідом Морозом, але якось мені не зайшло. Тож, ведмедики, сніжинки, подаруночок і сніговики з ялиночками. Так, далі. Це ще не все. Потім знову LED-підсвітка маленька для бутилок, для пляшок. Не було там інакших форм, щоб сніжинки були чи зірочки, не було маленьких таких, щоб на пляшку взяти. Скотч, яким потім закривати подаруночки. Взяла ось такі очі. Є одна ідея, вчора підглянула. Потім для поробок двойний такий скотч і двойна стрічка, і ножниці для роботи, тому що вони пропадають взагалі дуже швидко. Не знаю, ми вже стільки ножниць купили. Це двойний скотч паперовий. Я планую зробити сани з олівців, які я раніше показувала з Філіпсу. І шоколад, щоб приклеїти, беру цей, тому що мій скотч для занадто тоненький, не дуже практичний буде. Потім для тих очей ще такі очки для подарунка. Далі ось такі кульки рожеві. Лише я не знайшла гілочок ялинок пластикових ні в Теді нашому, ні в action немає. Тож будемо бачити, коли буде нагода ялиночок добрати, щоб я зробила деяку підставку. Так, ось така силіконова форма для аерогрилю. Нарешті я собі ризикнула купити. Потім для санчат ось такі шоколадки. На смак вони можуть бути не особливо смачні, але піде на подарунок. Так, дещо з алмазки. Тому що всі новорічні, все, що там було, то все я вже маю, то все я вже показувала. А це взяла світильничок для дочки. Ось такий стіч. Він пластиковий, не тоненький.
Дзеркальні стрази. Тут небагато кольорів, але, в принципі, там і не викладається багато. Синіх декілька. І червоні, жовті, і тут світло-фіолетові. Далі, що у нас тут? Голубенький стілус, голубенька маса, все під колір стіча. Інструкція, звісно ж, є. І ось така підсвітка. Такий класний стіч. Тут є кнопочка, дві, повинно заходити, наче дві батарейки пальчикові. Треба розкрутити, я не маю тепер гвинта чим розкрутити. Або дві, або три пальчикові батарейки заходять звичайні. І вставляється ось ця фігура вставляється всередину і потім підсвічується. Ну, досить такі цікаві варіанти для дітей. Так що ще таке зробити. Далі. Це одну сумочку я розібрала. Тепер ще далі. Стіч, звісно ж. Нотатничок з стічем. Ось такий. Декотрі є такі просто матові листки, без ліній, без клітинок. Ось такий записничок. Далі взяла для колеги зробити ведмедика з епоксидної смоли. Тут повинна бути форма. Я вже у Тіктоці бачила, як їх роблять, але поки що якби сама не ризикувала купувати. Епоксидка одна. Це і друга згущувач. Дві треба порівну змішувати. Потім тут є порційний стаканчик, мірочка. Потім тут є ще одна мірочка, рукавички резинові. Ну і тут все наразі, да. І ось така формочка. Ось така. Я хочу подивитися, які там фарби є. Є інструкція, як завжди, на декількох мовах. І така вставочка. Лічка для... Ой, тут декілька є таких стаканчиків. 5 штук. Тут є 5. Для того, щоб змішувати і виливати в форму. Для брілочків гачечки, кільця, палочки для того, щоб змішувати. Так, потихеньку я це буду збирати. Одна форма, я так думаю, що вона мінімум як добу буде висихати. Вона настільки така об'ємна.
Досить непогано. Як для такого трішки блистівок. Танюша, привіт. У нас відкрився новий action. І в нас сьогодні народу там валом. Фарба, я так розумію, червона, жовта і синя. Це дуже класно, лише я не знаю, як я. Якщо одним кольором заливати, це дуже класно, але мені хочеться зробити Вінні-Пуха. Це треба подивитися в корішок. Я зараз. Ця форма не є дорога, десь, мені здається, що якщо я не помиляюся, коло 3 євро. 2 євро чи 2 євро, ну, щось в такому районі, не є дорого. Якщо рахувати, що тут повний комплект. Там є такі, є око, такі дрібнички і ще одна фігурка, я забула, яка. Така об'ємна фігурка, одна силіконова. Тож, прикольно штукенція. Потім для моєї кісти, для моєї коробки я хочу будиночків. На вікні в мене стоїть вже декілька років на Різдво, на свята я викладаю коробку свою, яку колись зробила, то там будиночки з підсвіткою, але у нас давно вже є у всіх action оці силіконові з епоксидки, оці от формочки, оці поробочки. У мене з підсвіткою стоять будиночки, і їх забавно, забавно, ну, якби роздратує деколи кожного вечора їх вмикати і вимикати. Тож я хочу просто на другу таку зробити, розфарбувати будиночки і покласти просту підсвітку, просту гірлянду. Далі. Любителям Ван Гога. Вінсента Ван Гога. Зоряна ніч з гіпсу, яку можна розфарбувати. І соняшники його знамениті. Знамениті його соняшники. Так що я ще й таке знайшла. Подивимося, що тут є. Форма фарби. Тут є підставка теж. Клас. Пензлик і інструкція є знизу. Досить класна штука теж. Воно теж в районі 2-3 євро, воно не було дороге. Але лише два варіанти: лише зоряне небо і соняшники.
Далі. Взяла я ще ось такі два комплекти. Це вже майже, можна сказати, готовий подарунок. Ось такі два варіанти. Вайнахсман Дід Мороз, типу пляшка, і пряник Лепкухен, так? І там маршмеллоу і шоколад. Так що можна таку штукенцію можна заповнити різними цукерками. І це на додачу можна і так подарувати. Досить непоганий комплект. Я не пам'ятаю, скільки він, чи 4, чи 5 євро. Не пам'ятаю. Оце новинки, тому що поки я не бачила ось ці гіпсові картини. І ось ці це новинки у нас. Одне, що ще з новинок є, ось така ночничок такий. Такого у нас ще не було. Там, де усі картини викладені з алмазів, ну, де новорічний декор. Потім для каміну взяла розпалювач. І, як на мене, що саме, боже, яке воно тяжкенне. Що саме цікаво, це моя манія міні-будиночки. Нам усе, всім, хто що купував, усім упаковували в їхні великі сумки. Хоча ми мали свої сумки, вони все одно запаковували в свої сумки сьогодні. Так як сьогодні відкриття, отримала ще й великі сумки безкоштовно. Тож, міні-будиночки, це теж новинка. Там три варіанти, але китайський то я не хотіла. Китайський, японський з тим дахом. Це йде XL. Це великий, він коштує, вони по 20 євро. Оці два будиночки. І третій я не брала, так я кажу. І оце один варіант такий. І ось інший варіант. Я в Тіктоці скину і може скину, покажу. В Ютубі шортсом скину. Я хочу поглянути, що це є. Це досить дорогий, тому що тут воно подвійне, то XL, воно йде так, як міні-вуличка, два будинки разом, щось такого в такому плані. Коробка дуже тяжкенна, я навіть якось не звернула уваги, що... Я відкрию один, подивимося, що там є всередині. І я хотіла ще сьогодні поїхати в Талію, щоб замовити там Гаррі Поттера або Ван Гога. Теж міні-будиночок, але так як я сьогодні потратила 100 євро у action, то З чоловіком на всі різні дрібниці, то з чоловіком їхати в Італію поки небезпечно. Так, ну що, я спробую відкрити. Вони йдуть якби за складом один. Вау, яке це здорове. Так. Тут у нас підсвітка кави. Це все підсвітка. Так, це цей пластилін. Бистросохнущий, як він називається правильно, повітряний пластилін. Ось такі штукенці, бусини. Там прикольні частинки є. Я так розумію, що тут дехто вже переглядав, що до чого. О, це ще з музикою. Клас. Це ще й з музикою. У мене був влітку лише дерев'яний такий, дерев'яна поробка, музична така скринька. А це міні-будиночок з музикою. Це взагалі і підсвітка, і музика. Просто шикарно. Міні-дерево. І ось тут дві пальчикові батарейки. З таким я не дуже дружу. Я більше люблю круглі батарейки в міні-будиночках, ніж пальчикові. Якось, коли таке, воно не дуже збирається добре. Всі основи дерев'яні для опс. Вибачай, що прикрутила. Місця мало, щоб це все показати. Тут все і стіни, і якби стінка задня, і всі дах, всі ці форми, все підписано, все пронумеровано. Так, далі інструкція тут взагалі як альбом велика. Потім досить, досить цікаво. А листів багато немає. Скільки в нас тут є? А ні, є, вистачає. Є що вирізати. Але воно складене не так, як у тих міні-будиночках, кожен лист окремо, а це йде от великий такий, як плакат, складений в 4. Все лаковано, ламіновано. Це буде важко приклеюватися. Ось така стіна там. Вау. Цікаві штучки. Ну і це все треба буде вирізати, склеювати, приклеювати. Що тут Все теж пронумероване. І наразі у мене два міні-будиночка, тому що я з практиканткою почала один, а вона вже пішла. Практикантка свій час відбула. І мені треба доробляти, щоб воно так не сиділо. Матеріал, перелік, і потім йде інструкція покрокова. Що з чим з'єднувати, куди і куди прикладати. О, та тут взагалі досить багато дрібничок. Я думала, що так лише будиночок і там напереді дещо трішки. А тут і всередині теж є багато чого. Досить буде крутезний міні-будинок. XL, міні XL. І підсвітка. І ось такий. Там підсвітка виходить, що вона буде над дашком просто відсвічувати. Але, в принципі, тут є теж всередині світло. Буде досить складно, досить весело таке збирати. Але побачимо. Якби це задоволення в action з таких трішки дорогих, але все одно воно дешевше, ніж в цьому, в Талії. Хоча там трішки інакший квалітет, як то, інакша якість. Там трішки інакший варіант самого матеріалу. Так що, оце всі мої покупочки на сьогодні. Набрала дуже багато. Йдемо готувати обід, і потім я це буду розбирати, що куди. Оцю всю красу. І далі працювати. Дякую. Всі міні-будиночки там є і міні-будиночки інакші. Зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. От типу такого розслідувального бюро. Там є, що відкривається одна стінка. Зачекай, як воно вмикається. Я не можу ввімкнути. Опс. Вилетіло взагалі, треба покласти заново. Там підсвітка в годиннику і вгорі вмикається. Ось така, то тут відкривається ця стінка, відкривається, і ось така новинка є. Це старий, старий варіант, це з перших. А там є новеньке, що воно стінка відкривається. У мене є ще один, який я тепер доробляю.
де відкривається теж таке щось типу бюро бібліотеки. Ось така штукенція. Така стіна. І отут опс! Бібліотека. Міні-бібліотека така. І закривається. Я просто не можу ще доробити, не маю терпіння доробити у цьому. Ну так, це є мімімішно. От. От так, що бачите. Мініатюра. Міні-міні-міні. Я не можу доробити люстру, тому що люстра така під старовинна, дерев'яний круг, типу кранца, і на ньому повинні бути 6 чи 8 малесеньких свічок. І поки в мене з ланцюжком я якось там не здружилася, і я поки не можу зібрати її повністю. І якщо буде люстра готова, то тут йде дах, і напереді ще одна така форма закриває. Вона не дверця повністю, а просто краї такі закривають. Ось така штука ще повинна приклеїтися тут. Ось так. Отако воно повинно бути. І тоді буде цей будиночок готовий. І тоді я зможу починати новорічний. Я дуже хочу почати той потяг, тому що воно щось... Той потяг нагадує мені потяг Гаррі Поттера. Зараз, секунду. Що я його достану добре. Ось. Серед новорічних таких я зібрала, взяла лише цей один, тому що сніговиками бавитися якось. Там 2 чи 3 варіанти ще були, де сніговики, типу Вайнахсмаку, типу різдвяного ярмарку. Воно якби в різних варіантах. І то мені не до вподоби так, то та дрібота. І я от вибрала ось такий потяг. Це типу як міні-будинок, як вокзал виходить, тому що всередині там буде колія, буде потяг і будуть, як Бангоф, там різні такі добудовочки, земля, ну, коротше, там свої такі причуди всередині. І теж з підсвіткою. І він йде трішки ширший, ніж оці стандартні міні.
Тож, робити, дякую, робити є що, лише був би час. Тому що починати треба подарунки, а у мене ще багато планів ще до подарунків. Я хотіла от ось це почати, але руки не доходять. Хоча б це. Тож, сьогодні з покупочками все. Увечері продовжуємо збирати пазли. Адвент-календар. Так що, дякую всім за вподобайки, за перегляд. Вітаю, але я вже хотіла закриватися, тому що я вже свої покупочки похвалилася своїми покупочками, вже все показала. І тепер йду це все ховати. Ще отримали такі бумажку таку. Бумажку тут треба подивитися код. Ну, хоча я при покупках набрала такі, і з кодом я не вигравала нічого, не щастило мені виграти. Тож, можливо, сьогодні буде більш удалий час, момент. І тепер я йду це все збирати, сортувати, дещо залишу щоб для поробок. Далеко не буду ховати, тому що днями треба починати вже поробочки. І йдемо готувати обід, тому що чоловік дуже голодний і зараз буде дуже злий. Дуже-дуже злий. Тож, дякую вам за перегляд, за підтримку. Всім гарного дня. Та свято Миколая всіх. Я ще забула, що сьогодні Миколая. І з другим адвентом, хто не зайде ввечері. А ввечері будемо продовжувати пазли збирати адвент-календар. Тож, ще раз всім дякую, всіх зі святом і всім па-па-па-па-па. Хопа.